На поточний момент треба ще продовжувати працювати. Лише при сорока відсотках нанесення вогневих уражень по ен пе зе ми можемо казати про те, що Росія почне відчувати саме військовий дефіцит. Тому що зараз, ну, типу, типу, чим відрізняється демократія від диктатур? Один з елементів. Демократія. Коли нам затягують пасок, у нас виникає майдан відразу. І того, хто цей пасок отак дуже сильно прямо тягне, його просто зносять. Чим відрізняється це в демократіях? В тоталітарних країнах, де є диктатури, там по-іншому. Там пасок затягнув, ага, вже далі не тягнеться. Береться шило, пробивається ще один отвір і ще на один отвір затягнули. І їм байдуже, вони раби. Тому те, що немає нафти для цивільного і нафтопродуктів, таких як бензин, це не призведе до великих бумів. А от коли почне закінчуватися необхідне паливо для авіації, що забезпечує логістику, зокрема вантажну, це дуже важливо, бо Росія за територією велика країна, і без авіації вони не можуть належним чином організовувати всі логістичні процеси. В них почнуть випадати цілі галузі. Ну і, звісно, менше буде ресурсу для того, щоб заправляти свою техніку на лінії бойового зіткнення і продовжувати активну наступальну операцію. Тому нам треба от прям дуже-дуже сильно нароститися з точки зору знищення об'єктів ен пе зе.